Починаючи з 2018 року, Руслан Стефанчук у команді Володимира Зеленського, кандидата в президенти України. Практично увесь час, починаючи з жовтня 2018-го і до завершення президентської кампанії, Руслан Олексійович значився як ідеолог президентської кампанії Зеленського і як головний ідеолог партії «Слуга народу». Ну, принаймні, у квітні 2019 року, вже між першим та другим туром президентських виборів, Зеленський на телеканалі 1+1 представляв Руслана Стефанчука як спеціаліста, який знається на багатьох питаннях, але найперше на державному управлінні і на тому, що він доволі добре розуміється на питаннях, як розвивати Україну, що робити далі з українською державою. Руслан Стефанчук представляв у Верховній Раді України всі законопроекти, які надсилав до парламенту як термінові Володимир Зеленський. Стефанчук демонстрував повну лояльність, я би так сказав, і робив все, аби засвідчити, що він був і лишається частиною команди «Слуги народу» і частиною команди Володимира Зеленського. На з'їзді «Слуги народу» Зеленський отримав масу компліментів від Руслана Стефанчука. Я знайшов відео, зараз ми подивимося, як говорить про програму президентську Стефанчук, з яким пієтетом він розповідає про цю програму, як він добре говорить про самого президента Зеленського, як це подобається шостому президенту України. Отже, дивимось, це березень 2021 року, з'їзд «Слуги народу».
Обговорення стану виконання програми партії запрошується перший віцеспікер Верховної Ради України, ідеолог партії «Слуга народу» Руслан Стефанчук.
Доброго дня, шановні колеги. Я справді хочу привітати вас з такою знаменною подією, що ми, попри карантин, все-таки змогли зібратися тут, з тим, щоб ми обмінялися, де ми, чого ми досягли і куди ми йдемо далі. Я попрошу вивести слайди. Знаєте, Президент України, доповідаючи сьогодні з цієї трибуни з вітальним словом, дуже нагадав те, як все починалося. І справді, це була невеличка кімнатка, невелика кількість людей, але люди, які творили свою мрію. Люди, які свої думки, свої щирі серця, свої щирі душі виплеснули в програму Президента України, а потім в програму партії України. І оця щирість, ця чесність, цей заклик на спрямування, забезпечити, задовольнити спраглість таких важливих цінностей в українського народу, він віднайшов відклик, і ми побачили за результатами.